Після того, як увесь старт сезону Гасперіні проводив із регулярною критикою Артема Довбика, зараз фахівець дедалі частіше стає на захист свого форварда, напевно розуміючи, що криза українця затягнулася і впоратися самостійно він із нею не може. Ось і після того, як у матчі Ліги Європи Артем став одним із найгірших гравців поєдинку, а після фінального свистка його разом із Зьолковські освистали власні ж фанати, тренер сказав наступне. З такою реакцією фанатів потрібно змиритися, як кожному окремому гравцеві, так і всій команді. Ми реагуємо тим, що починаємо все спочатку наступного дня. Я підтримую кожного, хто носить футболку Роми, і вважаю, що кожного слід підтримувати, поки він її носить. Точно так само кожен гравець повинен реагувати після невдалого виступу. Наша мета завжди це постійне зростання. Ми перебуваємо на початковому етапі. У нас величезний потенціал для вдосконалення, і погіршити ситуацію складно, сказав тренер. Ось вже й у вчорашньому матчі чемпіонату проти Сассуоло Артем залишився на лавці, а формальну роль центральних нападників виконували Дібала та Бейлі. І саме аргентинець став автором єдиного забитого гола. Артем вийшов лише на заміну і хоч сам моментів не мав, але створив декілька для партнерів. Поки що форвард дедалі частіше показує, що від нього більше користі саме після виходів на заміни. А я нагадаю, що буквально днями стало відомо, що агенти форварда та представники клубу дійшли компромісу. Якщо взимку хтось запропонує за нього тридцять мільйонів євро, Артем зможе покинути Рим. Тепер же вийшла стаття, що одним із потенційних кандидатів може стати Фенербахче. Хоча схожа вона більше на вкид, ніж на правду.